Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні оглядатиму актуальні новини, відповідатиму на питання підписників. Багато питань було щодо ці от ракетні лякалки, які сьогодні. Сьогодні у нас 20 листопада, для тих, хто в записі буде дивитись. Там посольства сьогодні деякі не працювали, зокрема американське і так далі. Про велику загрозу ударів казали. Ну і просили мене взагалі ракетну програму подивитись українську, ну і російську, чи є у них ота от вундервафля ракета, якою вони лякали, в тому числі і сьогодні. Ну, давайте так і побудую, напевно, відео, подивлюся ракетну програму нашу, російську, і подивлюся, що до цих лякалок. Я думаю, доцільно ці всі теми зібрати в одну купу, так би мовити. Ну що, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Просять мене подивитись, заява Зеленського, чи вчора, чи позавчора була, що Україна здатна зробити ракетний ривок, в тому числі з програмою «Нептун», і виготовляти по 3000 ракет уже в наступному році. Ну, просять мене подивитися, чи взагалі це реально. Ну, давайте так і спитаємо. Гаразд, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, чи може Україна зробити ривок в ракетній програмі, щоб виготовляти по 3000 ракет на рік? Скажіть вам правду. Іса. Феху перевернута. Ой, прекрасно. Хагалас. Прекрасно в лапках, звичайно. Соло. Інгус і шо? Маннас. Поясніть. Ансус. Угу. Оце якраз заяви Зеленського. Так, гаразд, що ми маємо? Іса, Феху перевернуто, Хагалас, Соуло, Інгус, Маннас, Ансус, прямий. Ну що ж, з одного боку, правда, Україна може зробити ривок. Да? Ну це, правда, в мене слово більше до Росії і Путіна співвідноситься, ну хай буде. Но, питання в кількості. І тут і показують, ось ідуть зразу обмеження. По чому? По-перше, по фінансуванню, а по-другому по кількості. Тобто, ну прям по 3000 ракет в рік в наступному році, ну, на жаль, ні. Мова про меншу цифру. Тим не менш, Хагалас Соло, потужна зброя, дає великі бабахи. Це якраз і є ракети, в тому числі Хагалас трансформацію ситуації показує. Ризикуй кардинальну. Соуло, позитивні новини по питанню, здійснення мрій. Певну кількість ракет ми можемо виготовляти, но Інгус не показує велику кількість. Мова не про тисячі. Не про тисячі. 3000 ні, цифра явно перебільшена. Нема таких можливостей.
Сотні ракет, ну до тисячі, я б сказав. Оце да, оце реальна цифра. 3000, ну ні, ну не виглядає воно так. Ось, власне, заява Зеленського, ось, власне, сам він, ось його заява. Якби. Ну, мало того, що фінансування влада, це не тільки Зеленський, це й влада загалом, може знайти. Мало того, Ансус закон показує, я так бачу, що в бюджет на наступний рік уже заклали фінансування якраз ракетної програми. Ну, знов таки, ось, обмежене фінансування і обмежена кількість ракет. Не 3000. Ну, да, ми можемо своє ракетне виробництво наростити. Притом так, ну, суттєво, я б сказав. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте російську вундервафлю подивимось, що як у них там з ракетною програмою. А тут я не буду конкретно прив'язуватись до конкретного типу, запитаю загалом, як руни бачать ракетну програму російську. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, стан російської ракетної програми. Як у них там з виробництвом ракет, з розробками нових ракет і так далі. Скажіть чорну правду. Хагалас зразу. Турісас перевернутий. Беркана перевернута, ой. Тейвас, ось самі ракети. Наутізи, що? Інгус. Поясніть, що за Інгус? А, в цьому плані. Дивіться, в них біда іншого толку порівняно з нашою. Ну, теж у них не все так гладко, що вони там розказують. Ну, правда, да, вони ракети все рівно кліпають, хоч там по кілька десятків в місяць, но кліпають. Що у нас тут? Хагалас, Турісас перевернутий, Беркана перевернута, Тейвас, Наутіс, Інгус, Райдо перевернута. Дивіться. Хагалас у них іде якраз і зрив планів зразу, облом планів. Оце от разом вся трійка побачилась мені як отой от вибух ракети в шахті і так далі. Що багато чого з того, що вони запускають, банально навіть не взлітає, да, і не робить так, як повинно. Оце воно і є. Облом планів у них іде, обмежені можливості у них ідуть. І загалом Беркана перевернута, оце от ракетна програма, якщо так, деградація ракетної програми. Зрив планів, а те, що робиться, те робиться, ну, якось воно не зовсім то. Ну, мова більше про нові ракети, то, що старі, що вони ще з Радянського Союзу клепають, то вони клепають, там вже відкатана технологія. А ось новинки роблять коники. Ну, це всі бачили, в принципі. Да мало того, у них і так, якщо подивитись, браку багато, багато бракованих ракет.
Ось у них обмеження йдуть. Обмеження по чому? З одного боку по фінансуванню, з другого боку Інгус компоненти показує. Ну тобто чіпи там всякі різні, оце. У них обмеження, бачите, по фінансуванню є, щоб вони там не казали, і обмеження по чіпах, бачите, у нас проблема з грошима, але у нас є доступ до технологій, да? А в них же доступ до технологій обмежений, але з грошима проблеми менші. Мало того, оце от дерибан іде. Ну це корупція. Що це? Притом в хороших масштабах, тобто навіть на цьому дерибанять. Ну, але все-таки, да, все-таки щось да виготовляють, да, те, що я й кажу. Хоча далеко не всі новинки у них виходять, якби, ну, з новинками у них навпаки, біда. А ті ракети, які вони виготовляли давно, там, да, там виготовляється. І все рівно Інгус обмежену кількість показує, якщо так. Ну, тобто. А ну гаразд, дякую за відповіді. Давайте конкретно про ту вундервафлю запитаю, якою сьогодні лякали. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а є в Росії ота от ракета, якою сьогодні лякали, що там бойова частина більше тони, летить дуже далеко, балістична ракета. Є вона в них? Ну якщо так, то ну, вона, це реальні її взагалі характеристики? Скажіть вам правду. Єра. Манас перевернутий. Пуста руна. Ну вже прикольно. Іса. Тейвас перевернутий. Отав. Ну, і що? Ансус. Таки правда, таки є, но її характеристики завищені. Як завжди, Росія любить це робити. А що ми маємо? Єра, Манас перевернутий, пуста руна, Іса, Тейвас перевернутий, Отав, Ансус. Хтось кращий світ пішов, я так розумію, хтось із конструкторів, хто тою ракетою займався. Якось воно, ця інформація пройшла таємно, і смерть там, схоже, цікава. Давайте так скажемо. Ось обмеження йдуть. Ось обмеження йдуть по можливостям, да? Тобто, знов таки, характеристики ракети завищені. Мало того, кількість. Я підозрюю, що їх зовсім небагато тих ракет. Но ось влада їхня розпіарила, розтрубила ту ракету, що от у нас така супер вундервафля, аналогов нет, як і все російське, да, і взагалі самий аналогов нет, що називається. Ну, правда, правда, така зараза дійсно у них є. Да, но характеристики завищені. І дальність схожа, і бойова частина так само.
Ну добре, давайте подивимось про ці от лякалки сьогоднішні, то, що там посольства позакривались, зокрема посольство Штатів, Іспанії, Греції, якщо правильно пам'ятаю. Давайте подивимось, ну, до чого це. Дійсно мають, ну, скоріше все, що мають якусь інформацію. От мені цікаво подивитись, яку. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, а поясніть мені, будь ласка, що це за ситуація, що сьогодні багато посольств іноземних держав в Україні позакривалось? Поясніть мені, будь ласка, що, з чим це пов'язано, що там, якусь інформацію вони отримали, що там взагалі відбувається? Скажіть вам правду. Соло. Вуньо перевернута. Лагус перевернутий. Пуста руна, ну-ну. Перт. Альгіс, і що? Наутіс перевернутий. Ну, дивіться, цікаво. Що ми маємо? Соло, Вуньо перевернута, Лагус перевернутий, пуста руна, Перт, Альгіс, Наутіс перевернутий. Соло медіа показує, зокрема. Ну, тобто, да, ця вся інформація вийшла в медіа. Ну, це ж були офіційні заяви тих посольств, це не якийсь там фейк або що. Розчарування якісь є, ну, Лагус перевернутий. Це якась хитрість, не все там так просто, є якісь підводні камені. Ну, воно не йде тут як обман, все одно. Оце от розкриття якоїсь таємниці. Перт показує як дійсно розкриття таємної інформації. Посольства недаремно боялись, тобто дійсно щось розвідка їм донесла. Но в тій інформації є якісь підводні камені, от що цікаво. Ну що, Росія спеціально утку злила, ну тоді, тобто злила дезінформацію. Ну, по-другому виглядало, але все рівно там щось не то. Да, інформацію отримали, да, вони її на якусь секретну інформацію, і ось задля власної безпеки, і ось наклали обмеження якби на свою роботу. Це якраз і є обмеження задля чого? Задля безпеки. Ну, співробітники, відповідно, відвідувачів тих посольств так само. Цікаво. Тобто, ну, дійсно якась інформація була. Це не на пустому місці якби виникло і так далі. Ну, тут же зразу й попередження, значить, і нам тоді не варто розслаблятись. Тривоги не ігноруємо. Не тільки сьогодні, а й ну, взагалі тривоги не варто ігнорувати будь-коли. А от найближчі дні особливо. Бо росіяни, знаєте, можуть фінт ушима зробити.
це все інформація ось відкрилась таємна, да? Вони можуть дату обстрілу перенести, скажімо. І вийде, ніби посольства збрехали, щоб виставити їх дурнями, да, відповідно, всі іноземні держави, які позакривали своє посольство. Ну, розслаблятись не варто. Найближчими днями особливо. Я не буду якихось термінів називати, руни часто окрема історія. Но я бачу, що якби там дійсно інформація була, це не на пустому місці воно виникло. Тому якби так, не розслабляємося в плані тривог, в плані цього. В найближчі дні особливо. Так, ну що тут? Ну ніби все. Що тут ще? Ядерні там погрози російські і так далі, то не хочу дивитись, то, як завжди, бряцання зброєю. Нічого нового. Ну а так, ніби, що тут? Ну ніби все. Із такого цікавого розібрав. Ну, якщо щось упустив ще по цій темі, щось вам ще цікаво, то пишіть в коментарях, теж дорозгляну, десь, напевно, в бліці. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!